Три важливих аспекти проведення гри. Ну, тобто я завжди люблю, коли мене в такі, да, тиски вжимають, там 2, 3, 1, що саме важливе. Да, саме важливе. Окей, ну давайте спробуємо. Три самих важливих. Безумовно, перше, можна сказати, це вибір гри як такої. Да? Тобто, умовно кажучи, що за інструмент ви взяли в руки, що за інструмент ви взяли для свого опрацювання, наскільки він підходить для вирішення ваших задач, наскільки він підходить для того, щоб вам було, ну, щоб ви робили користь для учасників, для того, щоб ви могли відчувати себе комфортно, тому що роль ігропрактика, вона повинна бути такою, знаєте, трошки комфортною. Да? Бо ігропрактик, він теж постійно на грі знаходиться. Да? Ось. Тому перше, це саме вибір гри. Як вибирати гру? У нас є в курсі спеціальний блок, не будемо на цьому зупинятися. Там все зрозуміло, мені здається, не зрозуміло. У нас є супер там тема, як безкоштовна консультація по підбору гри за 30 хвилин. Ми з вами 100% або виберемо гру з нашого асортимента, або, може, порекомендуємо когось іншого, або ще якісь варіанти вигадаємо, да, бо були у нас варіанти, коли людина приходила нас купувати групу і того створювала групу нашої технології, тому що, ну, не було варіантів інших, да, але так чи інакше. Другий момент – це, безумовно, запит. Да, що б там не казали, як би там круто не була побудована технологія гри, круто не були, ну, от все буде супер. Знання у ігропрактика буде там повна голова, досвід буде просто супер, а запиту не буде, гри не буде. Не про що грати. Ну, тобто нема тіла. Да? Чому ігри прикладні? Да? Тому що є гра, яка прикладається до певних траблів людини. Да? З чимось людина не може справитись. Або пробувала, і у неї не вийшло. Або ще щось, та, або там не може там вирішитися на щось. Ну, тобто повинен бути конкретний запит, і в такому випадку ми можемо, ну, так чи інакше приблизити людину до вирішення цього запиту.
І тому ми там на великому курсі ми запиту присвячуємо величезну кількість часу, тому що, знову ж таки, запит в ігропрактиці, він специфічний, він трошки не такий, як в психології, як в коучингу. А чому? Тому що метр короткий, тому що у нас все треба зробити за 3-4 години, і тут прям треба все зайве відшелушити від запиту, взяти тільки от прямо одне таке вугольне вушко, з яким ми будемо працювати, і от з ним ми можемо реально дати якісний результат за лімітовану кількість часу. Ну, або це буде крок до результату, ну, але так чи інакше це запит. І третє. Третє – це зворотній зв'язок. Це взагалі, можна сказати, да, це насправді те, саме зворотній зв'язок – це інструмент, яким працює ігропрактик. Да? Тому що ігропрактик не дає порад. Для кого це здивування, просто запишіть собі великими буквами, літерами, прямо такими, червоним підчеркніть. Підкресліть, що ігропрактик – це не людина, яка дає рецепти, поради, да, яка розповідає, як треба. От не про це, взагалі не про це. Це людина, яка створює умови, в яких гравці розбираються і трошки більше починають розуміти про свій запит. Трошки більше починають розуміти там банальні речі, де взяти ресурси, як підійти до тої чи іншої проблеми, з чого почати, як наважитись на якісь там дії, ще щось, не принципово що. І оце все ігропрактик робить за допомогою зворотнього зв'язку. Тобто, як я люблю казати таку метафору, да, що ігропрактик – це людина, яка працює в білих перчатках, яка дуже-дуже уважно бере з гравця все, що він каже, а потім дуже-дуже обережно віддає назад. Да? Тільки з певною додатковою інформацією, яка дозволяє гравцю більше розумітись, більше опрацьовувати той, ну, умовно, те, що він сам сказав. Тому що все, що ми робимо на грі, да, це виконуючи вправи, там, роблячи кроки, ми проявляємо людину. Ми створюємо умови для проявлення. І вже от з цим, що він проявився так чи інакше, ми вже працюємо і направляємо його, да, певним чином. Але точно не поради, не там рецепти, не оце, тобі треба оце робити. Якщо вам ігропрактик таке скаже, вставайте і йдіть за стола. Це не ігропрактик, це будь-хто, да, і він вас обманув, сказав, що він ігропрактик.
Трошки є відмінність в навчальних іграх, да? Тому що ну, там дважди два завжди 4. Як би ми не крутили, що б ми не хотіли, але воно але знову ж таки, навіть в такому форматі дуже важливо, як ми говоримо про Т4. Да? Тобто, якщо людина помиляється і у нього є точка зору, що 2 дважди 2 таки 3,5, да, то нам треба створити такі умови або надати додаткову якусь, може, там, інформацію про те, щоб у людини склалося в голові. Не ми йому сказали, не дали готовий рецепт, а ми створили умови, в яких людина сама, а, точно, не 3,5, а 4. От тоді вірно. Окей.